Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня.
А можна вас запитати, бачу у вас малючок. Це народилась ваша перша дитина?
Ні, це не перша, це четверта.
Четверта? Таких молодих батьків вже четверта дитина?
Так.
А із хто у вас? Скільки у вас хлопчиків, дівчаток?
У нас всі хлопчики.
Ого, а скільки їм років?
Всі синочки.
Ну, старшому 13, а наймолодшому 4,5 місяці.
4,5 місяці.
Ох, класно. А скажіть, будь ласка, чи практикується в вашій сім'ї спільна сімейна молитва?
Звичайно, практикується.
Ми молимося, ми намагаємося молитися ввечері перед сном, коли діти збираються спати.
Як часто?
Ми заохочуємо дітей разом молитися разом з нами, подякувати Богу за прожитий день і попросити гарної ночі. А віднедавна ми почали практикувати спільну молитву перед їжею. Після християнського сімейного табору, де ми надихнулися таким гарним прикладом, і вже 2 роки поспіль наші діти самі заохочують нас молитися перед їдою. І коли ми часом в клопотах, можливо, забуваємо це робити, то найменший хлопчик, який тепер вже не найменший, нам нагадує, а молитися.
Дякую.